Всім привіт! Мене звати Алєся. Я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. І дане відео буде присвячено грі «Магічний кубик». Сьогодні 9 жовтня і сьогодні ми стартуємо. Організатором цієї гри є Олена Буганова. Посилання на її канал, а також на канали інших дівчат, які беруть участь в цій грі, я залишу в описі під цим відео. Якщо ви перший раз потрапили на це відео і ви не знаєте правил цієї гри, то я вам коротко розкажу. Для того, щоб взяти участь, вам потрібно мати 6 розпочатих процесів. 6, тому що в кубика є 6 граней. Кожного дня нам Олена буде кидати по 2 кубика. І перед цим ми маємо пронумерувати свої процеси від 1 до 6, і потім в день, коли випадають певні цифри на кубиках, це номера процесів, які ми маємо просувати саме в цей день. Ось перед вами є 6 процесів, і я вам зараз покажу, що ж я планую просувати цього тижня, якщо кубик буде випадати саме на ці циферки. Значить, моєю першою роботою буде дов'язати ще одну пінеточку. Одна пінетка в мене готова, в'яжу я її з китайської пряжі Норка, там 100% нейлон, в 100 грамах 700 метрів, колір медовий, я вам потім вставлю етикетку з номером кольору, якщо комусь цікаво. В'яжу в 3 ниточках на спицях 3,5, резинку в'язала на спицях 3. І тут я почала в'язати в другій пінеточці лише стопу. Так що під номером 1 в мене буде дов'язати цю пінетку до кінця. І якщо в мене буде ще випадати ці цифри, а пінетка буде вже зв'язана, то я ще планую з цієї ниточки зв'язати або маніжку, або якийсь снудик для своєї доні в пару до шапочки-кішечки. Значить, це мій процес номер 1. Процесом номер 2 є бавовненятко. В мене відв'язана голова і відв'язана одна ніжка, і я почала в'язати лише другу. Маркер я... Ну, тут можна, в принципі, маркер не ставити. Я вив'язала лише перший ряд за задню стінку для підйому стопи. І на всіх своїх процесах я маркери поставлю, я просто зараз їх з собою не взяла. Значить, це бавовненятко – це мій другий процес. Третім процесом є штанці для моєї доні. От якраз разом з вами я можу переставити маркер. Цей маркер в мене позначав 10 рядочків, зараз в мене пров'язано 20, так що якраз це буде І початком моїх просувань в цьому місяці, і поміткою, що я відв'язала 20 рядочків лицьової гладі. В'яжу штанці з пряжі Alize Lana Gold, колір бірюзовий, колір також вам скажу пізніше. Штанці в'яжу на спицях 4 мм, резинку вив'язувала на спицях 3. Значить, це мій третій процес. Четвертим процесом є мій патрончик. Також я поставлю маркер, де я закінчила вив'язувати. В'яжу з YarnArt Dolce гачком 4 мм. П'ятим процесом. Якщо ви дивилися мої попередні кубики, то ви вже впізнаєте цю іграшку. Це зайченятко, мій довгов'яз, де дуже багато деталей. І якщо буде випадати цифра 5, я продовжую його в'язати і покажу вам більш детально, що в мене до чого. Скажу, що ця іграшка, в'яжу її з YarnArt Jeans. І так як раніше в мене була щільність в'язання значно більше, я тоді в'язала двічкою, зараз я взяла гачок 1,5 і якраз попала в свою колишню щільність. І шостим моїм процесом є іграшка, яку я дов'язую за своєю мамою, це тигрик. Картинку я також отут або тут вставлю. І коли буде випадати шостий процес, я вам теж розкажу більш детально і повішу сюди маркер. Ось такі мої плани на цей тиждень. Я піду дивитися, що ж випало нам на понеділок, бо я ще не дивилася, і з радістю приступлю до просування своїх процесів. Всім привіт! В мене вже 10 жовтня. На жаль, вчора в мене не було можливості підключитися ще раз і показати, які саме процеси я беру в роботу, тому розкажу вам швиденько, що на вчора в нас випали процеси номер 2 та номер 3. Процесом номер 2 було моє бавовненятко, а процесом номер 3 – штанці для моєї донечки. Зразу скажу, що обидва процеси я завчора хоч на трішечки, але просунула. Тому весь цей тиждень я планую просувати обидва процеси, які буде викидати кубик. Якщо тільки не буде випадати дубль, тоді буду просувати лише один. Для того, щоб хоч на трішечки, але всі свої іграшки або речі просунути. Тому що минулого місяця я, в принципі, не ставила пріоритет на два процеси, п'ятий, шостий, і тому їх практично просунула дуже-дуже мінімально. І на сьогодні нам випали цифри 5 і 6. Під номером 5 і 6 в мене ті ж самі іграшки, але вони трошечки змінені місцями. Під номером 5 є моя іграшка довгов'яз, це зайчик, це зайчиня Джуді із мультфільму Звірополіс. Ну, можливо, ви вже здогадалися <laughs> по тільцю, яке я вив'язала. Значить, давайте більш детальніше глянемо, що в мене зв'язано. В мене вив'язане тіло.
Ось вам видно. У мене вив'язана голівка. Я в тому місяці завершила в'язати друге вушко. У мене вже є два вушка. І на ці вушка треба ще буде нашити ось такі от рожеві серединки. Вони в мене вже теж відв'язані. Далі. В мене відв'язані дві ручки. Ось так вони виглядають. Їх потрібно буде потім прошити. В мене відв'язані дві стопи. Вони також пришиваються потім до ніжок. Далі відв'язана мордашка. Це до обличчя. Потім ось це відв'язані такі карманчики, вони будуть вішатися їй на пояс. Три штучки. Це також якийсь аксесуарчик. І це аксесуари. Ну, коротше, тут ще дуже багато всякої дрібноти зв'язано. Чорненьке, це, мабуть, пояс зв'язаний. Ось так. Тому планую сьогодні знову знайти майстер-клас, підняти його серед моїх записів і продовжити чи щось ще в'язати, якщо мені залишились ще якісь елементи, або ж почати цю іграшку збирати. Нагадаю, що в'яжу я її із пряжі YarnArt Jeans і в'яжу гачком 1,5 мм. Значить, це мій процес номер 5 чи 6, 5 чи 6, я вже не пам'ятаю, зараз вам скажу точно. Це процес номер 5. А того місяця він теж був процесом номер 5. Значить, це мій процес номер 5. І процесом номер 6 є тигрик, який починала в'язати моя мама. І в тому місяці в магічному кубику я також його трошечки просунула. Я дов'язала йому тільце і почала вив'язувати голову. Ось тут в мене стоїть маркер, така помаранчева ниточка, і далі я буду продовжувати в'язати від неї. Значить, тут же відв'язані лапки верхні і лапки нижні, їх потрібно буде потім пришити. Значить, план роботи на сьогодні просунути хоч трішечки, але обидві ці іграшки. Всім привіт! Сьогодні вже 11 жовтня і на сьогодні нам випали процеси номер 4 та номер 5. Нагадаю, що номер 4 – це мій пес-патрон. В мене тут вив'язано тільце і далі мають іти збавляння на спинці. Я ось Перевішу, ну, поставлю цей синій маркер, як буду в'язати, а далі, там, якщо я не помиляюся, по майстер-класу йде зміщення маркеру, так що я цей маркер залишу і візьму просто новий, для того, щоб бачити мої просування. Цей моточок в мене вже закінчився, тому буду починати з нового моточка. В'яжу із пряжі YarnArt Dolce, білий колір гачком 4 мм. Далі. І п'ятим процесом, він, між іншим, випадав у нас вчора. І так як я вам і казала, що я планую кожного дня, хоч трішечки, але кожен із процесів, які випадає, просувати, вчора мої руки до моєї іграшки довгов'язу таки дійшли. І зараз я вам розкажу і покажу, що я вчора зробила. Я вчора зв'язала очки. Ось так от, ну зараз воно не дуже виглядає презентабельно, але коли я їх прошию, воно буде значно краще. Я зв'язала очі. Очі я в'язала гачком 1 мм і використовувала я таку пряжу. Біленька – це YarnArt Lily, бірюзова – це бегонія, і чорненька ниточка – це в мене YarnArt Canarias, і його я брала в дві ниточки, тому що вона значно тонша за попередні. По майстер-класу там має бути ірис, але в мене ірису таких кольорів немає. Переглянула я ще раз весь цей майстер-клас і зрозуміла, що я вже вив'язала практично всі деталі. Мені залишилося вив'язати ще жетончик, сюди отакий нагрудний жетончик жовтим кольором. Все інше в мене вже відв'язано. І мені тепер лишається лише все зшити і зібрати. Вчора ще я пришила рожевеньким серединку вушок. Ось так вони тепер виглядають, і прошила їх ось тут от посерединці. Далі треба це все збирати до кучі, і хотіла з вами ще поділитися такими своїми думками, що я настільки люблю в'язати іграшки, в'язати речі, але настільки я не люблю їх потім зшивати. Для мене було б, мабуть, ідеально, якби я могла в'язати, і якась інша людина поруч могла би це все зшивати до кучі. Мені більше подобаються іграшки, в яких там лапки в'язуються, голова вив'язується з тіла, ну, максимум, що можна там пришити вушки, хвостик. В цьому зайчику мені буде, звичайно, цікаво порахувати, скільки тут деталей треба буде зшити між собою. Тому що тут ого-го-го. Ну, ручки тут по майстер-класу мають кріпитися на нитяному кріпленні. Я подивлюся, чи я їх буду кріпити так як в майстер-класі, чи, можливо, пришию. Ну, коротше, тут роботи, насправді, Я би не сказала прям, що дуже багато, але це така дуже дрібна робота, і пришивати деталі я можу тільки тоді, коли моя доня спить. Тому що, в принципі, коли вона грається поруч десь зі мною, я можу там один-два рядочка чогось пров'язати. А так, щоб сісти і уважно, ну, пришивати, то це, ну, варіант тільки коли вона лягає спати. Тому сьогодні я планую далі продовжувати потрішечку <laughs> збирати цю іграшку. Можливо, це вже буде ввечері, як я її вкладу спати. А до того часу в мене є патрон, тут роботи ще також досить багато, тому план є, <laughs> що робити, і я побігла працювати. Всім гарного дня, до завтра! Всім привіт! Сьогодні вже 12 жовтня, і на сьогодні нам випали кубики під номером 3 та 6. Обидва номери вже цього тижня випадали, тому показую вам просування. Під номером 3 знаходяться штанці для моєї доні. Вони випадали в понеділок, якщо я не помиляюсь. Ось в мене стояв маркер в понеділок, і скільки я встигла пров'язати. Тут 20 рядочків. Не дуже багато, ну, в мене не так багато часу є на в'язання, якщо чесно. Але маємо, що маємо. Так що, ставлю я, ось підготувала маркер, ставлю маркер, де я буду починати сьогоднішню роботу. Ось так, це мій процес номер 3. І зараз вам показую процес номер 6. Мені здається, що кубики цього місяця хочуть, щоб я таки або свій п'ятий, або шостий процес закінчила, бо вони вже випадали двічі. Значить, я дов'язала голову на своєму тигрику. Воно, звичайно, зараз виглядає взагалі зараз безобразно. Але ось в мене стояв маркер. Я дов'язала повністю голівку, закрила голівку. І ще я вив'язала два вушка. Ось такі от вушка готові. Ну, звичайно, їх потрібно буде ще прошити, надати їм форму, щоб це все було гарно. І далі що? Далі мені треба ще вив'язати буде йому мордочку, вив'язати хвостик і зібрати всі деталі. Єдине, що от тут мама тоді моя, як починала в'язати, я так розумію, в неї не було коричневого кольору, і вона знайшла такий, не знаю, блідорожевий, тілесний, не знаю, як назвати правильно цей колір. Мені не дуже подобається, він от по нижній виходить, тут іде обв'язка за передні стовпчики. Я думаю, можливо, я саму цю стопу отаким рожевеньким і залишу. А оцю обв'язку я поверху, ну, я спробую, попробую пройтися ще отаким от коричневим. Якщо воно буде виглядати гарно, то я так і залишу. А якщо мені не буде подобатися, то я, мабуть, самі оці дві стопи перев'яжу. У мене ще є помаранчева нитка, мені її вистачить.
І зроблю тоді, можливо, так само і залишу саму цю стопу рожевенькою, а обв'язочку зроблю коричневою. Чи це все зв'яжу коричневим, побачу. Ну, факт в тому, що отак от мені не подобається. Тому буду пробувати і дивитися, що буде краще. Прикріпила сюди ще оченятка на безпечному кріпленні. Діаметр оченяток, мабуть, міліметрів 12, ну, максимум 15. Ось так. Тому я далі працювати, поки моя донечка спить. А вам всім гарного дня. Побачимося завтра в останньому дні наших кубиків. Па-па! Всім ще раз привіт! Сьогодні вже 13 жовтня і останній день нашої гри «Магічний кубик» у жовтні місяці. І на сьогодні нам нарешті випав перший процес і також випав другий процес. Нагадаю, що перший процес я маю дов'язати ще одну таку пінеточку. В мене відв'язано лише половинка стопи. В принципі, тут я би не сказала, що роботи дуже багато, але потрібно посидіти, пов'язати. Не знаю, чи закінчу я сьогодні, тому що зараз уже майже 5-та година вечора. До цього в мене не було можливості ні підключитися, ні пов'язати. Тому побачимо. І другим процесом є бавовненятко. Що в мене вже зв'язано? В мене зв'язана голова, в мене відв'язано повністю дві ручки, і в мене відв'язано тільце, де має бути далі зміна кольору. Тут я вже прив'язала буквально декілька стовпчиків, так що будемо мої просування сьогоднішні рахувати від зміни кольору на коричневий. Мені потрібно дов'язати тіло, набити іграшку і зв'язати такі гілочки на голову. І, ну, доприкрашати бавовненятко, ще ж карманчик, і малесенький карманчик. Я спочатку планую, мабуть, зайнятися бавовненятком, тому що це замовлення. І потім ввечері, мабуть, вже сяду, пов'яжу трошечки пінеточку. Такий план на сьогодні, а далі побачимось. Бувайте! Що ж, всім ще раз привіт! Ось і добіг до кінця наш магічний кубик. І хочу з вами поділитися своїми просуваннями за цей тиждень. Одразу хочу сказати, що вони не настільки продуктивні, як би мені цього хотілося, тому що в мене було в планах завершити мінімум 3 роботи. Але маємо, що маємо. В мене в п'ятницю сталася невеличка проблема, я собі пошкодила пальчик, і через це в'язати гачком мені було надзвичайно важко, спицями ще більш-менш, але я на вихідних, ну, можна сказати, практично не в'язала, вирішила дати своєму пальцю відпочити. Тому показую вам просування, які в мене вийшли, по суті, за 4,5 дні. Але то таке, не страшно. Почнемо з першого процесу. Першим процесом я заявляла пінеточки. І це єдина моя готова робота. У мене була одна пінеточка зв'язана, а в другій пінеточці я відв'язала буквально от стільки самої стопи. І ось я закінчила дві пінеточки. Мені подобається, як вони виглядають, я їх ще не попрала. І ці пінеточки в мене йдуть до наборчика, до ось такої от шапочки-кішечки. Шапочка зв'язана на розмір десь 0,6 місяців, і пінетки я в'язала також на розмір стопи орієнтовно 10 см. Ось такий наборчик є, і цей наборчик я планую подарувати. Моя знайома нещодавно народила дівчинку, і я хочу зробити їй такий приємний подаруночок. Значить, це мій процес номер 1. Давайте так гарненько поставимо, щоб їх було видно. Потім, другим процесом я заявляла бавовненятко. Якщо чесно, сподіваюся, що це поки моє останнє бавовненятко, бо мені вже трошки набридло їх в'язати. В мене що було відв'язано? Була відв'язана голова і була відв'язана одна ніжка ось так от до з'єднання, і на другій я вив'язала лишень стопу. Значить, я продовжила в'язати тіло, тіло я ще не завершила. Бавовненятко в нас випадало в понеділок і в п'ятницю. І в п'ятницю, ну, я з горем пополам зі своїм ось таким от гарним пальцем, зараз його вам замотала, щоб не лякати. Я відв'язала трошечки тіла, і в п'ятницю я ще відв'язала оці гілочки, які мають цеплятися, ну, навколо голівки. І потім вони там прошиваються, фіксуються. Значить, бавовненятко я насправді також хотіла закінчити, але не страшно, в мене є ще цей тиждень, тому що відправляти я його маю ближче до вихідних. Тому, думаю, з горем пополам я таки справлюся. Потім далі. Наступною моєю роботою це були штанці для моєї донечки. Штанці. Так.
Я вив'язала обидві штанини повністю, далі в мене вже мають набиратися петлі для ластовиці. Ось був маркер, мій перший. Далі, після того, я пров'язала в день, коли випали ці штанці, це був понеділок, 20 рядочків. І потім я пров'язала от від цього маркеру ще, якщо я не помиляюсь, ось тут 20, а сюди ще я 12 пров'язала, тобто ще 32 рядочки. Ось такі штанці виходять, мені дуже подобається. Ось такі йдуть по боках переплетіння. Тут резиночка, їх можна буде відкатати і регулювати довжину, якою довжиною вони потрібні. Значить, це мої просування по третьому процесу. Четвертий процес – це був патрон. І патрончик мій ось так відв'язано. Ось стояв маркер. Тут я починала свою роботу на цьому тижні. Я дов'язала повністю тіло і почала в'язати голову. Голова в мене далі залишилася всі рядки на зменшення, тобто її буде потрібно тільки закрити. Вставила вже такі ось оченятка на безпечному кріпленні. От в патрончику мені дуже подобаються такі от з бліками оченятка. Значить, тут, ну, в принципі, теж ще роботи дуже не так уже багато, але я не знаю, як я зі своїм пальцем буду в'язати гачком. Значить, це мій четвертий процес. П'ятий процес – це іграшка довгов'яз. І в ній, дивіться, яка вже мордашка. Я, значить, на цьому тижні дооформляла мордашку. Тут ще потрібно буде докротик вишити, і, в принципі, мордашка готова. Мені дуже подобається, як воно виглядає, і, скоріше за все, коли я пришивала ці всі дрібні деталі до мордашки, ну, я так думаю, я собі, можливо, трошечки вколола пальчик, і там почалося запалення. Отак. Тому, коли пришиваєте деталі, будьте дуже обережні. Ось така історія. Значить, це п'ятий процес. І шостим процесом була тигруля. Значить, це ви вже бачили. В мене на початок тижня було відв'язано тіло до сюди. Я закінчила в перший раз, коли випадала ця іграшка, закінчила голову і зв'язала вушка. І потім, коли другий раз випала ця іграшка, я відв'язала ось такий от смугастий хвостик. По тілу я ще потім також вишью такі смужечки, щоб воно було гарно. І відв'язала мордашку. Потім я вам далі казала, що мені не подобаються ніжки. Я зробила, ну я їх не перев'язувала, я просто зняла той рядочок, який був зроблений за передні стінки, і перев'язала ось таким ось коричневим. Мені подобається, це виглядає ніби сама лапка, а це просто така окантовочка, воно буде перекликатися з вушками і з смужечками на самому тілі, тому я думаю, що буде гарно. Ось такі просування. Якщо чесно, я на цьому тижні планувала ще закінчити моє бавовненятко, і були всі шанси закінчити ще патрончика, тому що, ну, там не так багато роботи, в принципі, залишається. Але так склалося, тому не страшно. Рука трошечки відпочила від в'язання. Ось такий в мене вийшов тиждень. Продуктивний він чи ні, судити вам. Мені здається, що досить продуктивний. Ось так. Хочу вам ще раз всім подякувати за підписку, за лайки, за коментарі. Я вам щиро вдячна. Це мене спонукає розвивати мій канал далі і знімати, продовжувати відео, ділитися з вами своїми думками, своїми процесами і тому подібне. Вам всім бажаю мирного неба, гарних днів, рівнесеньких петельок і щоб всі ваші починання завжди доходили до кінця і вони були вдалими. Поменше вам перев'язів, а якщо і перев'язи, то щоб воно легко розпускалося і з такою ж легкою душою в'язалося. Бувайте!